Вітаю! Як ви бачите, у нас зараз вже підходить до закінчення наш перший семестр, і задачі становляться все більш простими. Це вже такий варіант повторення узагальнення, але давайте все ж таки швиденько пройдемось по розв'язанню. Я сподіваюся, що у вас все вийшло, коли ви розв'язували цю задачу. 11.4. Радіохвилі якого діапазону використовують для зв'язку з космічними апаратами? Ну, зрозуміло, що якщо ми хочемо зв'язувати з космічним апаратом, то нам потрібно такі радіохвилі, які можуть проходити крізь іоносферу. А для цього ми можемо використовувати радіохвилі ультракороткого діапазону, тому що саме вони можуть проходити через іоносферу. Якщо ми кажемо про хвилі середні або довгі, то вони дуже швидко будуть загасати і нема сенсу їх відправляти до космічного апарату, тому що вони просто не зможуть донести сигнал, потрібен буде дуже потужний випромінювач. Але якщо ми кажемо, наприклад, про короткі хвилі, то вони просто відбиваються від іоносфери і вони не можуть крізь неї пройти. Тому зрозуміло, що підходять тільки хвилі ультракороткого діапазону. Наступна задача, яку ми з вами розглядали, <clears throat> о, бачите, який класний номер, 11.11. На якій частоті передають сигнал біди, якщо за міжнародною угодою довжина радіохвилі має бути 600 метрів? Ну, ще й така познавательна задача, тому, наприклад, зараз я зрозуміла, не перший раз її розв'язую, але коли задачу <clears throat> розв'язувала вперше, для мене це була цікава інформація додаткова, тому що, ну, на жаль, ми не знаємо цих всіх подробиць. Добре, давайте будемо з'ясовувати частоту передачі такого сигналу. Але сама по собі з точки зору фізики задача не складна, тому що нам дали довжину хвилі, нам дали швидкість електромагнітної хвилі, точніше, ми самі її знаємо, і знайти потрібно просто частоту. Зрозуміло, що хтось може записати формулу частоти відразу. Я для того, щоб не загубитися, спочатку знаходжу формулу для довжини хвилі, а потім вже звідти знаходжу частоту. Ну і далі знов ви можете перевіряти одиниці, відразу підставляє значення числові з одиницями вимірювання, або можете робити це окремо, як я це роблю.
тому що в мене, як я вже казала, є місце на слайді, і я його використовую. Але ми отримали відповідь 5 на 10 в п'ятій степені герц або 0,5 мегагерц, і це саме та частота, на якій передають сигнал біди. І це, мабуть, корисна інформація, яку тепер ви вже знаєте. Наступна задача 11.17. Космічний корабль з екіпажем наблизився до Марса, через який мінімальний час командир корабля може одержати відповідь на своє запитання, адресоване в центр керування польотом. Відстань від Землі до Марса під час сеансу зв'язку становить 90 мільйонів кілометрів. Ну, це не сама далека відстань, вона може бути і більше. В даному випадку давайте ми будемо розуміти, що сигнал буде передаватися зі швидкістю світла, це електромагнітна хвиля, але відстань ми запишемо як 90 мільйонів, це 10 в шостій степені, але це були кілометри, щоб перевести це в метри, я зроблю множник 10 в дев'ятій степені метрів. І нам потрібно все ж таки мінімальний час, а ми розуміємо, що сигнал, який будемо відправляти, він має пройти подвійну відстань. Тобто ми відправляємо сигнал від космічного корабля на Землю, а потім звідти ми отримуємо сигнал. Будемо вважати, що він там взагалі не затримується і відразу до нас приходить. І тоді ми запишемо мінімальний час. Це буде 2s поділити на швидкість світла. Ми перевіряємо при цьому одиниці і бачимо, що мінімальний час буде, зрозуміло, вимірюватися в секундах, а потім знов ви могли не окремо не перевіряти, а просто відразу записувати обчислення з одиницями вимірювання. І 600 секунд, які ми отримали, це все ж таки 10 хвилин. Ну, 10 хвилин – це трохи почекати. Що поробиш, але якщо потрібно щось дуже швиденько, швидше все одно не вийде. Все добре, на цьому ми зараз цю роботу завершили перевіряти і можемо трохи відпочити.